Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Діти весело гуляють, на санчатах з гір з'їжджають, швидко мчать на ковзанах. І вся вулиця в сніжках. Фортецю міцну будували та сніговіка катали. А ми з тобою сьогодні, щоб нам скатитися з горки, зробимо ось ось такі санчата. Для виготовлення санчат нам потрібний кольоровий картон. Ну, в нашому випадку ми його розфарбували синім кольором. І деталі для наших санчат. Беремо ось такі дві половинки для наших санчат. Приклеїмо їх до нашого картону, ось так трішечки. І отак десь таке розстояння приблизно десь залишаємо. Трішечки наші краї підгибаємо ось так. І тепер ми маленькі ковбаски ми наклеюємо на наші санчата. Це будуть такі у нас дощечки. Ось так. І приклеїмо десь на, так, на отакої відстані. Різнокольорові, можна однакового кольору брати. Ось так трішечки їх скріпляємо. Ось так. І беремо е, чорного кольору теж ковбаску пластиліну, трішечки згибаємо, це буде наша така ось ручка. Ось такі санчата у нас з тобою вийшли.